Вітаю вас, друзі! Е, новий місяць завжди приносить нові події. Ми входимо до нового місяця з ретроградним Меркурієм, е, стаціонарним Хіроном, який готується до ретроградного руху, е, з Марсом в опозиції до Сатурну з Нептуном. Ми зустрінемо в цьому місяці найцікавіший молодик, тому що він відбудеться прямісінько на сонечку в натальній карті України, але не тільки. І Венера зустрінеться з Юпітером, що також є впливовим аспектом. А тепер давайте розбиратися. По-перше, треба відзначити, що місяць зростає і знаходиться у знаку Скорпіону. Тому е, треба бути дуже обережними з накопиченими негативними емоціями. Особливо, коли Марс йде на протистояння з Сатурном, е, який знаходиться у поєднанні з Нептуном. Такий аспект може давати е, розмивання, нерозуміння або втрату сил, зневіру або ілюзії. Для того, щоб не потрапити під каток цієї опозиції, важливо заспокоїтись і зрозуміти, що поки що немає можливості зробити все так, як хочеться. Немає можливості отримати потрібні результати. Тобто треба е, трохи почекати ще. Це тяжко приймати, але терпіння прийдеться, терпінням прийдеться запастись. Швидкого руху тут не передбачено. Хірон стаціонарний. Давайте поговоримо, що це означає. А це означає, що попередній час Хірон рухався прямо і давав якісь події, пов'язані з, з функціями цієї планети. Вона пов'язана з перемовинами, дипломатією, партнерськими відносинами. І тепер же він зупиняється, а вже другого серпня почне ретроградний рух. Таким чином, ми повернемося до всіх цих питань, які були напередодні, але тепер буде важче домовлятися, тому що ретроградність завжди вказує на слабкі місця, повертає нас до невирішених питань, і саме через них сповільняються будь-які процеси. Партнерські відносини, як особисті, так і світові, будуть стикатися з викликами. Домовленості буде тяжче виконувати. І сенс цього в необхідності, в тому, що необхідно буде шукати альтернативні рішення. Ретроградним він пробуде до кінця року, аж до тридцять першого грудня. І, до речі, зупиниться в руйнівному градусі. Тому не треба чекати того, чого, до чого ще ми не прийшов час, щоб потім не розчаровуватися. Звертаю вашу увагу, що трохи більше двох тижнів на небі буде триматися дуже гармонічна конфігурація, е, яка називається тригон, і вибудовувати її будуть Марс, Уран та Плутон, дуже потужні планети. Це вказує на потужні, на потужні колективні рішення, направлені на трансформацію та переформатування сил і ситуацій. Тобто все, що е, буде відбуватися, е, незважаючи на, на тяжкі події, саме це буде е, впливати на розуміння е, того, що вже треба робити серйозні речі, змінювати свій підхід у вирішенні питань і ставати більш рішучими. Тобто це буде допомагати вирішувати питання, але це процес. Марс в цій конфігурації переходить до знаку Терези, який з одного боку хоче домовлятися і йому не хочеться конфліктувати, але з іншого боку Терези відноситься до кардинального хресту. І тому він тут може бути дуже рішучим, якщо не бачить для себе ува- до себе уваги, не бачить результату і не може нічого зробити. Одразу після його переходу до знаку Терезів настає повня, і ми, звичайно, побачимо слабкі місця всіх попередніх рішень та дій. Додасть напруги опозиція між Марсом та Сатурном, яка вказує на неможливість отримати потрібний результат, як я вже сказала. Але якщо ми не проявимо терпіння та дисциплінованості. Це період, коли і терпіти дуже важко, і рішучі дії не дають результату. Нарешті одинадцятого серпня Меркурій вийде з ретроградного руху, і тоді вже з'являться альтернативні, альтернативні ідеї, домовленості, розмови. Настане час, коли треба назвати речі такими, як вони є. І наступного дня Венера поєднається з Юпітером у знаку Раку. І це добре, тому що вони дають трохи оптимізму та е, спокою, але не поспішайте розслаблятися, на жаль, тому що це ще не час. Слідом білий місяць змінює знаки, переходить до Лева, що теж є важливою підказкою від неба. І ми обов'язково поговоримо ще про це. А двадцять третього серпня настає молодик в першому градусі знака Діва. Саме в цьому градусі, де знаходиться Сонце у натальній карті України. А, але не тільки. В цей же час включається зірка Регул. Це яскрава зірка, одна з королевських зірок, яка дає можливість досягнути великого успіху, але стикнувшись з певними неминучими випробуваннями. Треба відзначити, що цей молодик дуже важливий для України, і головне не злякатися та не відмовитися від захисту, від своїх ідей.
Е, Наостанок Венера перейде до знаку Лева, де вона змінить умови для побудови партнерських відносин та фінансових можливостей. А ми з вами продовжуємо слідкувати за астрологічними подіями, вивчати мову зірок на зустрічах в астроклубі. Тому приєднуйтесь, підписуйтесь на мене, буду вдячна за лайк, якщо вам було цікаво. Кому потрібна індивідуальна консультація, буду рада допомогти, записуйтесь. Кому цікаво дізнатися більше про зірки, у мене є навіть курс е, про них, так що можна придбати. А, ну а попереду, як завжди, нас чекає найцікавіше.